Святково попрощалися зі школою тернопільські одинадцятикласники. 1779 випускників традиційно пройшли центральними вулицями міста до відреставрованого стадіону. Цьогорічне свято відбулося раніше, ніж зазвичай. Через Євро-2012 випускний перенесли на 12 травня, але це не завадило організаторам влаштувати вчорашнім школярам святкове дійство. Пощастило учасникам свята випускника із погодою.
Насправді організувати було не тяжко, трошки шкода випускників, оскільки їм довелося стиснути програму. По-перше, вони перескочили з 12 класів на 11, по-друге, зменшення навчання через євро. Тому тільки було тяжко вчителям і учням, організувати було легше.
Незважаючи на стислі терміни, встигли підготуватися до випускного і винуватці дійства. Розуміючи, що це їхнє останнє шкільне свято, одинадцятикласники насолоджувалися кожним його моментом.
Ми дуже щасливі, що настав цей час, ми його дуже довго чекали, ми готувалися до нього старанно, але настрій не є дуже хороший, тому що ми все-таки не хочемо прощатися зі школою. Це дійсно важливий день, коли ми випускаємося зі школи, йдемо вже у доросле життя. І оскільки в нас є дуже дружній клас, у нас є безліч спогадів про школу, і взагалі школу ми будемо згадувати тільки хороші моменти.
Я вчилася саме в моєму класі, в п'ятій школі. Я здобула тут, можна сказати, багато друзів. Я дуже полюбила свій клас за ці, можна сказати, 11 років. І я напевно, буду все-таки скучати за ними дуже сильно, тому що настільки здружитися, настільки бути завжди кожен день ходити разом до школи, спілкуватися, напевно, кращого немає. Саме цікавіше буде це те, щоб дізнатися, хто з моїх однокласників де поступив. Я думаю, ми будемо зідзванюватися, переписуватися і не будемо забувати один одного. І я думаю, все буде добре.
У рамках концертної програми нагородили випускників-медалістів. Цього року з відзнаками школу закінчили більше 10% одинадцятикласників. Відзначили хлопців і дівчат за кращі вишиті костюми. Золоту медаль і 500 гривень як одна із 20 переможців конкурсу вишиванок отримала випускниця 6-ї школи Яна Марія.
Ще 4 роки назад випускником був мій брат, вчився також в моїй школі шостій. І мені сподобалась його одна однокласниця, я собі вирішила те щось створити, таке оригінальне. Хотіла вишивку бісером, бо в моїй колекції в мене є вдома багато вишиванок, а бісером ще не було. Тому я вибрала собі такий образ.
Я не буду брати участі в конкурсі, бо до того часу вишиванка ще не була готова і я не подавав заявки. Я прийшов вишиванці за власним бажанням, це по-перше, а по-друге, тому що цю вишиванку вишила мені моя мама власними руками, тому, ну, щоб було їй приємно і мені приємно.
Уже традиційно для тернопільських випускників виступили українські зірки. Цього разу школярів вітав гурт «Моторола». Не вперше, але спеціально для одинадцятикласників заспівали директори тернопільських шкіл, а самі випускники станцювали свій останній шкільний вальс.
Зорі падали в річку снів, де народжуються бажання, де із ніжних і теплих слів.